Вітаю вас! Сьогодні в нас географія, і ми з вами продовжуємо знайомитися з завданнями по гідросфері, по її основним частинам, властивості води та світовому колообігу води. Завдання перше. Перші відомості про природу навколополярних областей Північного льодовикового океану було здобуто завдяки дрейфу судна під командуванням Нансена, Магеллана, Лівінгстона чи Міклуха Маклая. Дослідження Арктики. Давайте пригадаємо дослідження Нансена. Наприкінці 19 століття розпочинається вивчення полярних районів. Зокрема, експедиція норвезького вченого Нансена було досліджено і вивчено багато невідомих явищ у природі Північного Льодовитого океану. І у 1893 році Фрітьоф Нансен на своєму кораблі «Фрам» увійшов до пакових льодів на північ від узбережжя Сибіру, сподіваючись досягти Північного полюса разом з льодами, що дрейфують. І дивимося на карті, ми відразу бачимо, чому не Девід Лівінгстон, бо без вагань його можна назвати найвизначнішим мандрівником-гуманістом, який докорінно змінив уявлення європейців про Африку. Все своє життя він керувався власним девізом «або я відкрию Африку, або загину». Дійсно, Лівінгстон більшу частину свого життя провів на Чорному континенті, і тут він здійснив масу географічних відкриттів. Чому не Фернан Магеллан? Бо це португальський мореплавець, керівник першої кругосвітньої експедиції. Чому не Микола Миколайович Міклуха-Маклай? Тому що це етнограф, мандрівник, який вивчав корінне населення Південно-Східної Азії, Австралії і Океанії, і у тому числі папуасів північно-східного берега Нової Гвінеї. Отже, правильна відповідь А. Фрітьоф Нансен. Друге завдання. Як називається короткочасне раптове підняття води в річці? Заплава, межень, повінь чи паводок? Давайте пригадаємо. Паводок – це раптовий підйом рівня води в будь-який час пору року, спричинений тривалими дощами і посиленим таненням снігу. Повінь – це найвищий рівень води в річці, який наступає щороку після танення снігу навесні. Заплава – частина річкової долини, яка затоплюється під час розливу річки. Межень – найнижчий рівень води. Отже, правильна в нас відповідь – це Г. Паводок.
Третє завдання. Яка протока сполучає Середземне море з Атлантичним океаном? Ну, це гарно, якщо у нас є карта перед собою. Так? Якщо ж карти немає, то ми повинні пригадати, що протока Босфор об'єднує Чорне з Мармуровим морем, Ла-Манш – Північне море і Атлантичний океан, Магелланова – це материк Південної Америки, тому бачимо на фрагменті карти її, і вона об'єднує два океани – Атлантичний і Тихий. Дивлячись на карту, ми пригадуємо правильну відповідь, що це літера Г, Гібралтарська протока. Так, і взагалі за картою можна швиденько пригадати, з'ясувати моря, протоки, миси і острови. Завдання четверте. Маємо по 7 варіантів відповіді, в яких лише 3 правильні. Нам потрібно визначити чинники, що зумовлюють найбільшу порівняно з іншими материками середньорічну кількість опадів у Південній Америці. У нас відповіді такі є. Материк оточений з усіх боків водами Світового океану. В екваторіальних широтах розташована найширша частина материка. Біля східного узбережжя материка проходять теплі течії. На сході материка простягається гірський хребет. П'яте. Над материком сформувалась область високого атмосферного тиску. Шосте. Пасати з океану проникають далеко вглиб материка. Сьоме. Вічна зелена рослинність на материку має низький показник альбедо, тобто відбивну здатність. Дивлячись на карту, ми відразу можемо дати відповіді правильні. Це в нас 2, бо в екваторіальних широтах розташована найширша частина материка. Третє, біля східного узбережжя материка проходять теплі течії. Так? І шоста правильна відповідь – це пасати з океану проникають далеко вглиб материка. Дякую за увагу. Це все на сьогодні. До зустрічі!